Так, вітаю всіх. Хочу розглянути таке питання. Сьогодні були обстріли Харкова вночі. Я хочу розглянути, давайте так, до кінця вересня. Будуть ще такі потужні обстріли інфраструктури Харкова? Склади, об'єкти всякі. Будуть ще такі потужні обстріли саме міста Харкова до кінця вересня? Хочу зрозуміти. Це не енергетика. О, о, так, це вже військово. Так. Угу. Можуть, можуть бути. Скажу відразу, можуть бути. Хитро. Збір інформації. Знову інформація. Злив інформації можуть бути, тому що є злив інформації, потрібен захист. Є. Нам надходить допомога, і вони її вираховують. На жаль, на жаль. А давайте так. Харків отримає до кінця вересня нафіг захист від атак з повітря. Харків отримає захист до кінця вересня від атак з повітря. Мать вашу. Вибачте, не можу. Угу. Повинен отримати. І що ми думаємо? Так, активні запити будуть. О, активні запити вже пішов. Нарешті щось. Не сподіваюсь. Так. Угу. Ось це, а це вже наш головний харківський. Так, закрив. Буде результат, буде, але важко. Так. Ага, неочікувано. Швидко, карта швидкості йде. Все це гроші, маніпуляції. Ви знаєте, буде результат через велику, через великі маніпуляції, через великі запити. Це все буде дуже важкувато отримати цей захист, але я все-таки бачу, що він буде. Все одно виб'є наш головний цей захист, тому що ця карта означає вивчення ситуації, тобто її, її, її вже вивчають, що зробити. Я бачила звернення нашого мера, що він матюкається сильно, так сказати, але культурно, але хочеться П П О. Чому не дають, ми всі розуміємо, чому. Тому Харків ждемо, віримо в перемогу, реагуємо на тривоги, тому що нам іде щось цікаве, що його вираховують і здають позиції. Просто так ніхто нікуди не пуляє, тому чекаємо на захист, скажу так. Чекаємо на захист. Це все, що ми можемо зробити, та реагувати на тривоги. На жаль.